Добрий день! Сьогодні поговоримо про самоконтроль. Майже все, що ми хочемо робити, потребує хоча б трохи самоконтролю. Почати вести свій аккаунт в Фейсбуці, в Інстаграмі, почати і вчасно закінчити проект, бути продуктивними на роботі, дотримуватися правил здорового харчування, прибирати квартиру, спілкуватися з іншими людьми. Це все потребує навичок самоконтролю. Адже так легко піддатися спокусі і обрати приємніший і простіший варіант – відкласти. Відкласти написання важливого листа, пропустити тренування, проігнорувати гору білизни, зірватися на партнера або просто залипнути в черговий серіал. Але якщо ми надто часто обираємо легкий шлях, це заважає нашим довгостроковим цілям. Сам термін самоконтроль викликає не найприємніші асоціації. Він звучить так, ніби ви маєте бути жорсткою людиною, нудною, скутою, і це здається неприємним і виснажливим зусиллям. Ніхто не хоче бути душнілою. І справді, іноді ми можемо силою волі дотиснути завдання, але на довгострокову стратегію це не схоже. Справжній самоконтроль – це не насильство над собою, це усвідомлений вибір діяти згідно зі своїми цінностями, навіть якщо є легший шлях в моменті. Це створення умов, за яких імовірність потрібних дій зростає, без стиснутих зубів. Ось що може допомогти. Перше. Створіть умови для успіху. Контроль над ситуацією завжди дається легше, ніж контроль над собою. Як ви можете змінити середовище, щоб підвищити шанси зробити потрібну справу? Наприклад, відвідуйте спортзал одразу після роботи. Не кажіть собі, я зараз трошки відпочину, потім буде складніше, ви це знаєте. Або встановіть таймер, який підкаже, коли починати. Або усуньте відволікаючі фактори та спокуси. Друге. Замініть небажану поведінку. Позбутися звички складно, набагато простіше замінити небажану дію чимось іншим. Складіть конкретний план. Наприклад, якщо ви хочете перестати гризти ногті, тримайте під рукою крем для рук, займіться в'язанням або використовуйте антистрес іграшку. Головне, щоб руки були чимось зайняті. Якщо ви намагаєтесь, наприклад, не кричати на дітей, зробіть звичкою випивати склянку води перед тим, як відповісти, щоб сповільнити реакцію в напружений момент.
Третє. Використовуйте силу внутрішнього діалогу. Ми часто сваримо себе, коли намагаємося бути дисциплінованими, і це неефективно. Натомість нагадайте собі, чому саме для вас важливо саме ця дія, саме цей вибір. І підбадьорте себе, підтримайте. Ти вже справлялася з труднощами, впораєшся і зараз. Це не назавжди. Ти будеш собою пишатися. Ти молодець, роби далі. Можна навіть написати собі записку з підбадьорливими словами і повісити її на видне місце. Четверте. Зосередьтеся на прогресі, а не на досконалості. Іноді ми ставимо собі занадто високу планку, а потім засмучуємося, що не досягли її. Подумайте, що б ви порадили другу в такій ситуації. Який маленький крок у потрібному напрямку ви могли би зробити, який точно вам під силу? Почніть із нього. Маленькі успіхи з часом складаються у великі зміни. П'яте. Не робіть усе на самоті. Часто таке виникає, що я маю сам, я маю справлятися сама. Часто нагадую собі і своїм клієнтам, що складний шлях на самоті не дає додаткових балів. Як долучити інших людей до підтримки ваших цілей? Ви можете просто розповісти про свої плани, просто поділитися з людьми, з людиною, якій ви довіряєте. Ви можете залучити когось напряму, обговорити складний проєкт з колегою, покликати друга допомогти розібрати шафу, домовитися з приятелем, з приятелькою про ранкову прогулянку, вигадати з партнером жест, що сигналізуватиме «давай зробимо паузу», якщо розмова заходить у глухий кут. Варто пам'ятати, самоконтроль – це не про самообмеження і самопокарання, не про самозвинувачення. Самоконтроль – це про наш вибір, це про наші особисті цінності, про наш особистісний розвиток, а також здорова доза практичних стратегій і підтримки. З вами була я, Марія Міловідова, гештальт-терапевтка, DBT-терапевтка, лікарка, психотерапевтка, психіатриня. Якщо вам було важливе це відео, я буду дуже рада вашим вподобайкам, вашим коментарям, вашим думкам щодо цього. Запрошую вас підписуватись на мій канал, буду дуже рада зворотному зв'язку.